Окей. Крадіть мене! Усе Я хочу, щоб мене викрали е, Прибульці. Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи ви циклисну, чи mm! на з картинок ти. Не знаю, але здається, на оцій ти. Mm! Сину мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у усе світі? <плес> Ой... Ти живеш не у космосі, Аліо. Заведи друзів нарешті. Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, палю вас. Це все насправді. Ми шукаємо у всіх галактиках. Мрійників зореглядів, як ти. Що? з'їсиш? Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть? Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глордон! Там звідки я? Я не вписувався. І гадав винна земля. Та що як причина в мені? По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся. У мене ще друзів не було. І в мене. Дай п'ять! Я лорд Грайгон! Здавайтесь вас за гарбану! Я ж тут Може, хтось поговорить з лордом Грейгоном. Я соромлюсь. Давайте я взірать героїзм. Я зайшов своє місце у Всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити. Я маю другу допомогти. Завів друга. Що? Кажи, як тренувались. Ой, врятуй мене, батько. А ну тихо. Що за гидотний звук? Не треба. Це лава тунелі. Глордона, я не вог не То одразу б сказав. Глордона, залазь до мене в рота. А знаєш, тут досить м'яко і затишно. Прикольно, а я там не бував.